Дивіться, друзі, ви будете сміятися, а в мене золото в руках. Це шприці. От я в Британії, до речі, дивіться, як британський падєс виїдаю. Зараз, побачили? Це типовий британський пат'єс, поняли? не так як в кіно, а отак воно в реальності. Значить, я захворів. в мене а, пневмонія, моєї Моє пострілене легені і це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача. Бо от давайте про наболівши. Коли ти захворів, що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч тиждень два, вже здохнув можна, на да? якщо не почати лечитися, лечитися. Потім, коли ти до нього приходиш, він означає якісь такі битові аналізи, якусь каже тобі оцей бопрофіни. Ну коротше, ми все це пройшли, да? І я такий щасливий. Що е, от можу українці такі запасливі, що в мене вдома? У мене є цифріаксон, у мене є всі е, вода, лідокаїн, шприци тільки закінчились. І от українці, слава Богу, вони зараз просто врятували, що вони шприці. Бо за кордоном, що не можна, друзі, купити шприци. На Амазоні можна, але з тупою іглой, наприклад, ці, да? і непонятно, скільки ждать. І це така біль за кордоном. я от тож... Що ви думаєте про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування? Типо? Чесно, я не можу зрозуміти. Чи вони всі ждуть у до реанімації, бо тут, якщо реанімація, то все ти. Швидко, близько, ну як швидко, я теж в реанімації полудохлий лежав там години 4, поки мене не прийняли. А, ну от коли доходить до реанімації, до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це, де, де це загрожує твоєму можу... життю, ну коштує знову ж таки для страхової, за тебе візьмуться швидко. В усіх інших випадках, Боже, ждать ці терміни, ждать, що тобі випишуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я. А прикиньте, мені ти до врача зараз пояснювати, У мене п'ять кульових поранень, у мене прострілена легеня. Мені не підійдуть ваші поперфені, сірок, дихай повітрям і так далі. Мене треба рятувати. Якщо ми це зараз ми не будемо колоти антибіотиками, а, я мені все, мені жопа. розумієте? Безполезно їм пояснювати. Вони ж тут упрямі, як капець. І а, якби в мене не було препаратів. Як впевнений, у вас так само в більшості українців лежить зараз за кордоном, просто величезна аптечка з України всього, того, що не купити навіть за кордоном, абщо стріце, там визрій це по барабану, не знайдеш. От теж ще одна ілюзія, яку нас кормили, що там закордонні ліки супер класні, Ну, може, якісь да, але які вони і для чого вони вообще? Як то, що тобі треба, по супі рецепту продається, і ти і того то ще не достать. В Україні все можна. Шприци, це взагалі мені непонятно, якого хера не можна за кордоном просто купити шприци. Бо, що? бо всі наркомани скуляться, навірно, через то бояться, що всі наркоманяться. Я думаю, це єдина проблема. Більше я не можу поняти. Ой, друзі, напишіть свою думку. По я знаю, ви щас напишете здоров'я, побажаєте. Дуже дякую, мені приємно. Друге, напишіть свою думку, яким дивом європейці живуть довше, ніж ми. Кхе, ніж ми з нашої та медицини. Мене в Україні врятували. І коли приїхав за кордон, всі мені пишуть, що я за кордон хейчу. А ти б ж там лікували в Німеччині? Друзі, мені в Німеччині дивіться, от так палець прооперували. Бачите, отак зрісся в Україні. Е, його б нормально зробили, Ну вони кажуть, давай за кордон, там теж лікарі ну думали, як краще хотіли для мене. Давай тебе за кордон. Там у них мікрохірургія класна, зроблять красно. Я пам'ятаю після операції, дивлюсь, як вони мені палець прооперували. Я кажу, палець зростеться нерівно. Ви маєте прооперувати. Вони ні, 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 все, зеркут, зерґуд, це буде добре. Тобто, я я що, я оперний співак, бізнесмен-підприємець, поправляв там вообще лікарів, медиків. Як робити це? Треба було правильно. Понімаєте? Отака от історія. Ви врятували мені життя і найскладніші операції зробили в Україні. Взагалі мені в Німеччині сказали, блін, ми також ніколи не бачили, якби ти до нас приїхав тоді. Ми не знали, що з тобою робити просто. І от у мене питання: чого вони, блін, тут всі довше живуть і краще виглядають, ніж у нас, з нашою медициною, з нашим сервісом. Ну, в мене та є відповідь, що це стреса менше і більш спокійне життя, але мені цікаво, що ви скажете. Фух. Все, друзі, піду лікуватися взагалі абсолютно безсил. Така мелоч, яка мені зараз може врятувати життя. Я і я не можу купити. Просто вважайте, як цей як котики, поняли? Чорний ринок. Треба ходити, так шукати, де ж при цю купити. Я, я ж їду з Британії, поняла? Їду. Да, вам розкажу, що далі робити. Не втрачайте дух, слава українцям, всі, які досі тримаються, не втрачайте дух, я скоро вам розкажу, як нам нормально жити, вже я все придумав, всі будуть заробляти. Коротше, будьте підписані. Вони всі д -д достали. Нєху їм, перепрошую, їм, щоб українці чорну роботу їм ділили за 5 копеек. Всі будемо нормально заробляти. Давайте, на зв'язку, друзі, тримайте.